І на сьогодні добре, що є можливість у організаторів порталу збирати вас, але такої організації в Києві діючої, реальної, живої, яка цим займається, немає. Тому стільки питань було розглянуто, ну, вірніше, доведено до вас минулого разу. Цього разу хотілося б, щоб зараз, ну, я коротенько висвітлю ту проблему, вона для вас зрозуміла, просто вона, скажімо так, буде виглядати в такому короткому, зрозумілому аналізі. А потім я пропоную, Васю, щоб дехто висловився, якщо він заперечує, скажімо, проти такої позиції, бо результатом роботи експертів ми бачимо звернення, <clears throat> які вже надходили від окремих громадян фізичних осіб до Кабінету міністрів з проханням привести у відповідність до закону про житлово-комунальні послуги нормативно-правові акти, які стосуються послуги з електропостачання. На сьогодні такого постачання від, вірніше, правовідносини по отриманню послуги з електропостачання від тих правовідносин, які сьогодні у кожного з вас, хоч фізичної особи, хоч об'єднання, хоч житлово-будівельного кооперативу, <clears throat> оформлені, або не оформлені, або недооформлені, або не так оформлені з енергопостачальною організацією, у нас це «Київенерго». Якщо ви почитаєте свої договори, то ви там не побачите слово «товар електричної енергії», ви просто подивитесь на нього в ракурсі, в якому він називається, про постачання електричної енергії. Що таке постачання електричної енергії, ви всі добре розумієте. Є прилади обліку електричної енергії, ви її отримуєте, фіксується певний обсяг електричної енергії, ви за нього розраховуєтесь і так далі. Але ці відносини, <clears throat> відповідно до законодавства, є відносини з купівлі-продажу електричної енергії. Тобто постачання – це, в принципі, одне і те ж за основними ознаками. Наша мета – отримати такий нормативний акт, який би регулював відносини у сфері отримання послуг з електропостачання. Основна різниця між товаром електричної енергії, між постачанням товара електричної енергії і надання послуг, комунальної послуги з електропостачання, це права і обов'язки сторін і підстави і порядок припинення надання такої послуги або припинення надання товару за договорами, які сьогодні існують.
<clears throat> Можливо, так би воно продовжувалося і надалі. Зараз вже восьмий рік, да, проходить, як є закон про житлово-комунальні послуги. З 1 січня 2005 року він у нас набрав чинності. Але наша енергопостачальна організація, і як нам відомо, ну, хто заходить на портал, знає, що і ваші колеги ЖБК ОСББ із Запоріжжя, Дніпропетровська, Херсона, Крима, Миколаєва, вони давно зі своїми енергопостачальними організаціями воюють в лапках з цих питань. Ну, не з таких конкретних, але що стосується поставки електричної енергії, встановлення будинкових лічильників, приладів обліку електричної енергії і так далі. Але <clears throat> сьогодні важливо зрозуміти, що Київенерго, в даному випадку наш, має право припиняти постачання, надання послуги з електропостачання у випадках, які передбачені нашим законом про житлово-комунальні послуги. А саме, це заплановані капітальні ремонти, це якісь надзвичайні випадки, аварії і все. Тобто сьогодні в реальності, минулого разу ми говорили про те, що Київенерго дозволяє собі, ну, в принципі, йому законодавством не заборонено, бо він не надає у нас послуги з електропостачання, дозволяє собі направляти попередження. Зокрема, ми розповсюджували попередження об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Миропільська, 39. Тоді голова правління не міг прийти. Сьогодні він є, <clears throat> Дмитро Іванович Ганжа, борець у нас за, скажімо, вирішення такого питання на рівні міністерства, на рівні Кабінету міністрів, на рівні Київської міської державної адміністрації. На жаль, сьогодні <clears throat> велика переписка цього об'єднання знаходиться в стадії опрацювання, там, роз'яснення, тобто в роботі. Ще кінцевої відповіді на це немає. Але <clears throat> на сьогодні очевидно, що таке питання вже, ну, повинно бути поставлено. Ким? Є така громадянка Катенка Ольга Олександрівна, на жаль, вона похилого віку за 70 років, сьогодні не змогла прийти. І, <clears throat> повірте на слово, вона поставила перед Кабінетом міністрів 2 тижні тому письмово таку проблему. Ну, вона аналогічна тій проблемі, які зараз вам роздадуть. Будемо намагатися вирішити ми, якщо ви підтримаєте. І просила привести у відповідність до закону про житлово-комунальні послуги правила постачання електричної енергії для населення, ну, тому що вона як фізична особа. Що стосується правил користування електричною енергією, затверджені наказом Держжитлокомунгоспу
НКР.
НКРЕ, да, затверджених Національною комісією номер 28, ну, як ви всі знаєте. Значить, я вважаю, що ці правила не можуть взагалі розповсюджуватись на відносини між громадянами і енергопостачальною організацією. І, відповідно, не можуть розповсюджуватись на відносини між вашими об'єднаннями, житлово-будівельними кооперативами і теж, зокрема, Київенерго. Чому? Тому що в складовій тарифу на утримання будинку є комунальна послуга для населення. Тобто ви, як неприбуткова організація, в принципі, не купляєте електричну енергію для того, щоб виробляти якусь продукцію. І ви не є таким господарюючим суб'єктом. І, <clears throat> по суті, забезпечення місць загального користування світлом, для чого ще використовується? Для ліфтів, ну, підвали це теж ліфт, да.
Ліфти, Підвали, чердаки, да.
Це теж та ж комунальна послуга, бо наша квартира, вона окремо так не існує. Вона існує з ліфтами, з під'їздами, зі сходами і так далі. <clears throat>
Татьяна Васильевна, скажите, а подземные стоянки относятся к этому?
Давайте таких вопросов не будем.
Давайте, Володя, давайте до кінця.
Нет, давайте до конца мысли.
Да, а потім у нас є час, достатньо часу для
Да.
Да.
питання.
Смотря кому они принадлежат.
Володя, наш очень активний борець, правильно ставить питання. Сьогодні всі нові будинки будуються з паркінгами, з різними будовами, які називаються нашою Київською міською державною адміністрацією як тільки можна, щоб тільки видати свідоцтво і потім брати плату на утримання будинку. От, вона має бути, вірніше, ці паркінги апріорі мають бути складовою вартості квартири, яка фінансується, до речі, одночасно, ну, як правило, є різні моменти, але, як правило, одночасно. Але потім, коли все збудовано і коли вже людина отримує ордер, виявляється, що гаражі, паркомісця, зараз є такий об'єкт права власності, паркомісця, <laughs> гаражі підземні там і так далі, вони окремо, квартира окремо, це окремо.
Я предлагаю по этому вопросу встретиться отдельно с заинтересованными представителями.
Да.
Их тоже наберется много.
Да.
А сейчас про электрическую энергию.
Значить, тому <clears throat> комунальні послуги було чітко написано. Дана вказівка Кабінету міністрів, що протягом 6 місяців Кабінет міністрів повинен був привести у відповідність всі нормативно-правові акти. Ну і, відповідно, подати пропозиції щодо внесення змін до законів України, зокрема про закон про енергопостачання в Україні. Наше Київенерго дуже так професійно користується цим законом, в тому числі і що стосується припинення постачання електричної енергії. Національна комісія з регулювання Як вона зараз називається?
Ринку електроенергетики.
Ні, вона зараз інакше називається, тобто НКРЄ.
НКР.
Да, абревіатура, вона залишила, що регулює.
Що регулює?
Да. Вона не ініціює, значить, видання, прийняття, підписання там і так далі, внесення змін до законів і видання будь-яких постанов Кабінету міністрів, тому що вона вважає, що послуга
Это не ее дело. Есть кабинет министров.
не входить до її компетенції. Тобто у нас є <clears throat> добрий день. У нас є Національна комісія в країні, яка, ну, за своїм положенням ніби як повинна регулювати це питання в країні. А такої Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг відповідає на офіційні запити громадян, об'єднань не знаю, громадян бачила, що вказане питання не відноситься до її компетенції, ідіть в НКРЄ. Ну, а НКРЄ, значить, нічого не знає. В результаті у нас закон про житлово-комунальні послуги в цій частині не діє. І будь-кому, будь-якому об'єднанню, якщо ви заборгували навіть 20 гривень, Київенерго, відповідно до правил користування електричною енергією, що для населення, щодо 28 цих правил, має право за місяць попередити. Головне для них отримати розписочку, і через 30 днів після отримання розписочки вам просто відключається без ніяких пояснень, якщо ви не гасите заборгованість. Така плачевна історія була, наприклад, з ОСББ Миропільська, 39, і <clears throat> Національна комісія визнала дії «Київенерго» неправомірними лише з тієї підстави, що в цих правилах є такий невеличкий абзац, який говорить про те, що у разі, якщо між енергопостачальною організацією і не покупцем електричної енергії, споживачем електричної енергії, ну, будь то юридична особа чи громадянин, є спір у суді, то тоді не можна припиняти постачання електричної енергії до вирішення цього спору. Ну, щоб ви знали, якщо спір в суді, тобто ніякі попередження тут не діють. Київенерго знало, відповідно, про цю норму, але вони вирішили, що об'єднання, ви ж розумієте, всі ми не фахівці в цій галузі, ми всі вивчаємо її з чистої сторіночки. <clears throat> В даному випадку ми тепер це знаємо через те, що ОСББ Миропільська 39 звернулось до НКРЄ і, в принципі, куди тільки можна було звернутись, щоб не відключали, не припиняли постачання електричної енергії. І тепер маємо такі знання.
Яка причина припинення?
Ну, а что ж они не платили?
Договора же у нас есть.
Заборгованість.
А чому заборгованість?
Почему? Люди платят.
Чому заборгованість, ми можемо говорити про це, ну, години три. Виникає спір, що входить в складову тарифу на електричну енергію, що не входить, підкачка холодної води, те, що було врегульовано до 2000. Тобто там дуже складні питання. Сьогодні, можливо, буде проведена експертиза Інститутом судових експертиз, якщо залучать і знайдуть спеціалістів в галузі електроенергетики, поки що їх немає. Тобто надії на те, що вас захистить суд,
Никогда нет.
в даному випадку немає, бо експертів...
Це речь адвоката.
Так.
Не, ну потому и собрались все.
Це річ адвоката після інформації Міністерства юстиції, який на мій запит відповів, що таких спеціалістів в галузі теплоенергетики і електроенергетики, судових експертів немає в Україні. <clears throat> Нікому це не потрібно. А навіщо хто буде захищати вас від Київенерго, і Дніпроенерго, і Запоріженерго і так далі? Ось. Тому я ще раз повторююсь, ось ваша колега не зрозуміла, про що я кажу. У вас на сьогодні договори про постачання електричної енергії товару.
Да.
Ви заборгували, вам відключили. Ви не згодні? Це не розглядається. Ви повинні заплатити, а потім сперечатись.
Не, ну если мы им должны, они правы.
ОСББ Миропільська.
Счетчики разные причины бывают.
Ви повинні зрозуміти, що якщо ви должны, і ваші члени ОСББ і ЖБК вам не заплатили, ну, наприклад, да?
Да.
І у вас немає навіть коштів для того, щоб подати в суд і стягнути в порядку значить, наказного провадження заборгованість, ви, відповідно, не розраховуєте з енергопостачальною організацією. І ваш будинок за сьогоднішнім вашим договором і за правилами постачання електричної енергії елементарно в ньому припинити постачання електричної енергії.
Может быть отключен. Даже тем, кто платит.
Ви можете з цим погодитись? Це ж будинок, це ж не завод, розумієте?
Ну, такого у нас такого не было. В общем, мы все им должны, но все нормально. Мы как бы
Шановні, решта розуміє, про що я кажу?
Не было,
Да.
У нас такого не було сьогодні.
может быть.
А будет завтра.
Завтра буде. Сьогодні почали просто з громадян, тому що просто окремого громадянина задавити дуже просто.
Мы им платим. У нас уже было.
Дуже просто, повірте.
Там даже никто не присылает предписание.
Задавили людину, яка
Приходят, отключают, и дверь записка.
Ні, ну з окремим громадянином там взагалі нема спору. Є будівля, є межа, є лічильник,
Нет, квартиру.
Квартира.
Квартиру.
Квартира.
Ну, квартира тим більше. Є квартира, є лічильник, є обсяг споживання.
Да.
Який там може бути спор?
Да.
Плати за електроенергію і точка.
Розкажу, який спор.
А, это Идет через ОСББ,
Приходить попередження: шановна, заплатіть, ви маєте
Да.
а у нас нет.
заборгованість 285 гривень станом на сьогодні.
Да.
І ну, там у них бланочок про припинення постачання електричної енергії.
Ну, місяць дається тобі на врегулювання цього питання.
Бабуся розписалась, але потім добросовісна, ви ж знаєте, бабусь, вони ж поперед пенсію несуть зразу.
Угу.
Вона ж пішла в Печерський
Нет, ну она сверила свои все квитанции, у нее все заплачено.
відділ. Да.
Откуда 289 гривен?
Вона приходить в Печерський відділ Київенерго і говорить, що скажіть, будь ласка, де у мене заборгованість? А вони говорять, це було 3 місяці тому. А у 2003 році вам нарахували пільгу, вірніше, вам врахували пільгу у розрахунках з бюджетом, а вірніше, ми не отримали гроші на погашення вашої пільги, не зараховано, тому що пільги, да, вона чорнобилець першої категорії.
Не оформили. Субсидии.
Значить, тому що ви не подавали заяву, при тому ви її отримали, ну, нібито незаконно, в січні-лютому 2002 року, в травні-червні 2003 року і ще 2 місяці 2004-го. Вона говорить, так я взагалі вам не подавала ніяких заяв. Як сьогодні з'ясувалось завдяки нашому експерту Дмитру Левицькому, він спеціаліст цій галузі, заяву взагалі не потрібно подавати. У нас є єдиний реєстр пільговиків. От тільки тому, що ви в тому реєстрі, Київенерго отримує з бюджету гроші.
А не наоборот.
І сьогодні в неї є 285 гривень, розумієте? Але прийшов електрик без неї і припинив електропостачання. Вона 3 дні просиділа без цього, і враховуючи, що вона, ну, скажімо так, <clears throat> освічений, знаючий такий громадянин, свідомий, вона почала добиватись. Ну і, в принципі, навіть представник НКРЄ на нараді в Київенерго, я була на цій нараді, підтвердив, що є заборгованість, ніхто розбиратись не має, вам повинні відключати. Є 28 правила. Вона говорить, що я ж не підприємство. Ну, 1357, все одно, все у вас правильно зроблено.
А ты
Ну, тоді що виходить людині? Самі розбиратись і доводити.
Не хочет
Ми говоримо, да, я особисто говорила представнику НКРЄ. Шановні, а як же закон про житлово-комунальні послуги? А представник <clears throat> енергонагляду України говорить, да його давно отменили.
Кого? Закон про
Да. А яка, може, ви скажете, коли? Ми щось так не прослідкували. От.
Да, квартира.
А чего? Почему?
У нас у всех прямые договора.
Договора прямые.
Прямые договора у вас є безпосередньо угоди?
Конечно.
Ні, немає. В моєму будинку немає.
Есть.
І в мене
Ну так кто вам виноват? Не сидите на месте.
Хвилиночку, хвилиночку, давайте тихенько один одному.
Якщо у вас є, то
90, 95% у всех прямые договора.
Ви не розказуєте мені за 95%.
У мене пропозиція. Як порядок. Надавайте слово, якісь робіть паузи і регламент. Да?
Так, Тетяна Васильівна.
Ні, таке питання правильно ж питання.
Правильно. Я запропонував, щоб ви спочатку зараз вислухали все, що у нас передбачено, а потім ви, значить, виступить Погорєлова, а потім буде питання відповіді.
Совершенно другое.
Ну, давайте.
Значить, шановні
Друзі, прошу уваги.
Давайте тихесенько, я просто не можу всіх перекричати. Правильно говорить ваша колега. Сьогодні я не маю статистичних даних, але всі випадки, коли відключалась електрична енергія у квартирах, свідчили про те, що договорів на електропостачання, хоч товар, хоч послуга, Київенерго не має. У тому випадку, коли я питалась, коли я вам говорила про випадок з квартирою на Чекістів 4, це Печерський район, виявилось, що в цьому будинку, навіть в цьому ЖЕКу, це центральний ЖЕК, КП «Хрещатик», не забезпечив укладення договорів з мешканцями квартир на постачання їх електричної енергії.